Коні у боксах. Старт. Розпочалася скачка на приз Прем'єр-міністра України. Вперед виходить Іліса. Веде Еліса, за нею Емблема та Золушка. Далі Ровесниця та Ісфана. Вперед виходить Емблема. Перші 200 метрів пройдено за 14 секунд. Попереду Іліса, за нею Золушка. На третє місце вийшла Ровесниця. Знову лідирує Іліса, другою Золушка. Коні входять в поворот. Ровесниця виходить на друге місце. Лідирує Іліса, далі Ровесниця та Золушка. Ровесниця, Іліса та Золушка йдуть в боротьбі. Попереду Золушка, за нею в боротьбі йдуть Ровесниця та Емблема. Коні виходять на фінішну пряму. В лідери виходить Золушка, за нею Ровесниця та Іліса. Наступних 500 метрів пройдено за 32 секунди. Попереду Золушка, її намагається захопити Ровесниця. За третє місце йде боротьба між Емблемою, Мережею та Ілісою. Золушка на корпус попереду. Золушка впевнено лідирує, друга Ровесниця, до неї наближається Емблема. Емблема обходить Ровесницю. Емблема наближається до Золушки. Ровесниця робить спробу вийти вперед. Перемагає Золушка, на голову позаду Емблема, третя Ровесниця на півкорпусу позаду, четверта Мережа.